Вас вітає телебачення Калгарівщини. Це новий проєкт UCAN Radio. І тут ми будемо розповідати вам загалом про життя в еміграції та, зокрема, про цікавезні, а головне, корисні івенти, які проводять у Калгарі. І саме зараз ми знаходимося на одному із таких заходів. Тут сьогодні присутні як бізнесмени-іммігранти з чималим досвідом, так і новоприбулі, які лише планують започатковувати власну справу. Організатори обіцяють багато цікавих можливостей, розвиток та нетворкінг. Тож ходімо подивимось.
Мене звати Ксенія Господінова, я персональна стилістка. І саме в Калгарі я роблю свій бізнес про fashion, про моду. Я допомагаю жінкам знайти свій стиль і красиво виглядати тут, в Канаді.
I came to Canada and Calgary specifically fifteen years ago. For now I have new startup called Right, and we create a financial tool, budgeting, banking, payments, and so on.
Дмитро Господінов. Ми в Калгарі вже півтора рочки відпочиваємо, і ми за цей час встигли заснувати бізнес, який називається UCAN Radio. Це платформа, яка поєднує українських ньюкамерів із канадськими українцями, що живуть тут протягом багатьох генерацій.
Take you to that day.
Time to ask one or one, the last one.
Part of today. Honestly, hearing the journeys, the stories.
Well, actually, it was born, this, this uh, event or this idea a few months ago. With all the organizations that we came together, we all have programs to support newcomer entrepreneurs, right? Or immigrants in general. And this is actually the first one that we want to keep doing among the old organizations, because when you're new in a country, as they mentioned in the panels, you're kind of lost. Even sometimes you go to an organization, there's another one, but when we come together and you kind of trying to find a pathway, what to do, to whom, to whom connect, that's why we decided, okay, let's do it together.
Very important aspect of sure.
Я вважаю, що на такі заходи треба ходити, особливо ньюкамерам, бо ми нові в цій країні, це дійсно так і є, тому треба більше, якомога більше знайомитись, ходити на івенти, на івенти, можливо, для українців, але не тільки. Івенти для всіх ньюкамерів, вони допомагають побачити ширше взагалі Калгарі, яке воно є, чим люди взагалі ще займаються. Тому якщо одного разу не вийшло, ну це нормально. Треба пробувати ще, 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 і потім, мабуть, вже це якби війде в систему, і це вже буде як така ще одна робота, яка дійсно допомагає розвитку свого бренду тут, в новій країні.
Is first of all, if you're sure about what you want to do, trying to find the help. So here, for example, there are so many organizations in the let the support system in Calgary, and just ask questions, right, to find a way.
So just be sure I can do it with the right support. Go ahead, talk to people, right? And trying to find that support system we were talking about, because that will take you further, right?
So nobody knows everything. Everybody's afraid of everything, and everybody wants to do something. So if you have an idea, just go ahead and do it. Don't be scared because everybody else is scared, but just get up, pick your idea, and just step out. Talk to one person, talk to two people, talk to three people, and then you're going to get it done.
First of all, give it a try, because many people have some mental blocks. Uh, I'm not local, my English is terrible, I have no money, didn't, didn't, give it a try.
Дуже цікаво дізнаватися, що проблеми, які маєш ти, мають ще інші люди. І коли ти можеш поспілкуватися в рамках от нетворкінгу, ми зараз, можливо, чуємо, що дуже багато всього відбувається внизу. Е, Коли оці networking session відбуваються, ти розумієш, що люди мають одинак, однакові проблеми. Люди можуть їми ділитися, і вони таким чином відчувають, що вони не одні в вирішенні тих проблем. Е, Діляться досвідом, знайомляться, і так будується ком'юніті. Культура нетворкінгу в Канаді – це щось особливе. Не опускайте руки, якщо у вас класна ідея, якщо в неї вірите, просто робіть.
For this absolutely amazing event. And I'm going to give you all a task for
Це було телебачення Калгарівщини. Дякую, що були з нами. До зустрічі в етері. А для вас сьогодні працювала Юлія Стеранка та Олег Козуб.
You're listening for UCAN Radio.